Всім привіт! Презентую вам лот худі чоловічі та жіночі бренду Russell та Unipro. Є різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі утеплені. Матеріал бавовна та поліестер. Є така кофта без капюшона. Розмір від M до 3XL. В лоті 10 одиниць. Вартість лоту 2800 гривень. Собівартість однієї одиниці 280 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!